Доброго всім дня, шановні мої діти, шановні десятикласники. І ми продовжуємо з вами. Ми на наступному уроці, на попередньому уроці розібрали силу пружності. Ви точно знаєте, що таке сила пружності, як вона зображається і яка її дія. І те, що ми з вами говорили, що я можу стояти перед вами, говорить про те, що в стані спокою на мене діє принаймні дві сили. Сила тяжіння, яка намагається притягнути мене до центру землі, і сила пружності. Причому сила пружності пов'язана з деформацією підлоги, на якій я стою. Так от, діти, ви точно знаєте, що якщо я піду зараз перед вами ось, перед дошкою по класу, то я можу це робити через те, що мої черевики, кажуть, добре зчіплюються з підлогою. А якщо я спробую отак перед вами піти перед цим, випадково розливши масло на підлозі, то, мабуть, у мене так не вийде. А чому? Кажуть, то тертя ж немає між підлогою і вашими черевиками. Ви точно, діти, знаєте, що ваші батьки, та може і у вас когось, є транспортні засоби. І от дуже важливим аспектом функціонування цього транспортного засобу є наявність мастила. А навіщо нам мастило? Щоб зменшити силу тертя між деталями двигуна. В той же час, наприклад, згадайте змагання Формула-1. Основна задача при таких величезних швидкостях, на яких рухаються боліди, це збільшити щеплення покришок із дорогою. Тобто збільшити силу тертя. Ви, мабуть, всі пам'ятаєте і знаєте, що під час змагань з плавання заборонили використовувати спеціальні такі обтягуючі костюми. А чому? Тому що результати спортсменів у костюмах і результати спортсменів, які плавали і змагалися без наявності цих костюмів, були вражаючі. В костюмах швидше пропливали ту саму дистанцію. Ви всі їхали на автомобілі чи на велосипеді і відчували, як повітря зустрічне обдуває ваше обличчя, обдуває вас, руку виставив. І з автомобіля прямо аж руку назад Відкидає. Тобто існує ще сила тертя і в повітрі, і сила тертя у рідині. У рідині і в газі. От ми сьогодні повинні з вами розібратися і поговорити про силу тертя. Тому наша сьогоднішня тема – сила тертя. Відповідно, діти, вам додому параграф 13, і відповідно, діти, вам треба буде вдома переписати ось такий опорний конспект, який я для вас написав, створив і буду ним, діти, користуватися. А тепер давайте ми з вами подумаємо. От подивіться, в мене є оцей прилад, який називається трибометр. Це просто така лабораторна ось, така красива полоска деревини. У мене є наш улюблений автомобіль. Я його поставлю сюди на поверхню цього трибометра. Дивіться, зараз він не рухається. А чого він не рухається? Тому що згідно законів Ньютона, які ми з вами вивчили, на це тіло, на цей автомобіль діють сили. Але ця дія цих сил компенсується. Якщо я буду робити ось так, нахиляти наш трибометр, подивіться, до певної міри автомобіль тримається, а потім він починає сповзати із поверхні нашого трибометра. Очевидно, ця рівновага, ця компенсація пропала. Щось трапилося. Тобто автомобіль почав ковзати по поверхні. А в такому плані він взагалі не рухався. Тому я зміню ще умову досліду. А тепер візьму просто брусочок. Значить, якщо я положу брусочок, це саме, що з автомобілем, він перебуває в стані спокою. Якщо я починаю нахиляти до певного кута, цей брусок починає рухатися по поверхні нашого трибометра. А чому? Ну, діти, ви в молодших класах знаєте, що тут є шорсткості, западинки, нерівності, тут вони щіплюються і не дають нашому бруску рухатися по поверхні даного прилада, який називається трибометр. Ми з вами домовляємося, що сила тертя, діти, це сила, що виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого тіла. Ось воно у вас, діти, написано. Ця сила виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого, або навіть при спробі такого руху.
Сила тертя, діти, завжди направлена вздовж поверхні і направлена, діти, ось я перед вами ходжу, проти мого руху, проти руху автомобіля. Ну і дивіться, що вам треба запам'ятати? Чим характерна ця сила тертя? Вона завжди направлена вздовж поверхні дотичних тіл, завжди напрямлена протилежно руху тіла, і вона між тілом і навколишнім середовищем у рідинах і газах називається опір середовища, а в рідинах рідинне або в'язке тертя. Ну, ви ж знаєте, діти, що якщо спортсмен-парашутист виконує затяжний стрибок, то він, падаючи і знаходячись у вільному падінні, може робити різні фігури. Він може крутитися, значить, літати, підлітати, відлітати. Спортсмени роблять різні фігури в повітрі під час вільного падіння. Але якщо подивитися на них, ви подивіться, як у них, значить, яка дія повітря під час цього падіння, тобто існує опір цього повітря. Так само камінець не зразу тоне у рідині, у воді, якщо ви його кидаєте. Він має певний час. Так само, якщо взяти кинути в олію, не зразу відбувається. Тут існує в'язке, отаке тертя, яке характеризує рух тіла. Ну і, звичайно, не можна було б використати, діти, парашут, якби не було опору повітря. Тому існує так зване сухе тертя. Ну, дивіться, що таке сухе тертя? От сухе тертя, я вам тільки що показував, це коли поверхні цих тіл мають, значить, не мають ніяких додаткових навантажень, не змазані олією, маслом і так далі. Вода тут не розлита. Називається сухе тертя. Так от, чому виникає сухе тертя? Я хочу вам сказати, що це вже не початкові класи і не через те, що поверхні двох тіл нерівні, а це відбувається, діти, через електромагнітну взаємодію, адже і те, і те тіло складається з молекул атомів, а атоми мають складну будову, і все, діти, пов'язане із взаємодією атомів і молекул, з яких складається тіло, про яке ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо вивчати молекулярну кінетичну теорію і будову рідких, твердих і газоподібних тіл. Отже, яке є тертя? От яке є тертя? Дивіться, оце Тут є тертя, але воно не рухається. Називається тертя спокою. Діти, ось я нахиляю, дивіться, починає ковзати. Тертя ковзання. І всі ви бачили кулькові підшипники, які є у кожному автомобілі, велосипеді, скутері. Тобто є ще тертя кочення. Тобто, і якщо ми будемо, наприклад, колоду велику або бочку тягнути, тертя ковзання, і якщо ми їх будемо котити, перекочувати, то відповідно сила і зусилля в цих двох випадках буде зовсім різна. Котити краще, котити легше. Ось чому підшипники кочені. Ну і нам треба тепер розібрати силу тертя ковзання. Для цього я вам створив малюнок такий. Дивіться, ось є брусок. Ось цей наш брусок. Якщо я цей брусок буду за оцю ниточку, ось під таким кутом, тягнути, цей брусок почне рухатися по поверхні цієї досточки, цього трибометра. То дивіться, ось прикладена сила. Ця сила називається сила тяги. А які ще сили діють на цей брусок? А ми вже знаємо. Сила пружності, вона направлена від поверхні. Сила тяжіння, вона направлена від центру мас. Сила тертя, вона направлена вздовж тертьових поверхонь. Ну і відповідно зовнішня сила буде як результуюча від дії цих всіх сил, які я вам тут зобразив. То якою ж формулою ми з вами знайдемо і розрахуємо силу тертя ковзання? Сила тертя, це є в опорному конспекті. Терковз я напишу. Вона знаходиться за цікавою формулою. Мю N. N – це сила пружності, а от мю, діти, мю – це коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя, діти, на сторінці 83 вашого параграфа 13, який я вам роздав, для деяких речовин, наприклад, сталь по льоду, сталь по сталі, бронза по бронзі, вже розрахований. Він не має розмірності, цей коефіцієнт, тому це буде <clears throat> просто для вас. А тепер давайте подумаємо і поговоримо про опір середовища, опір повітря, води, наприклад. От який же ж, і ви бачили, як плавають дельфіни, ви бачили, як плавають рибки. Ви бачили, мабуть, відео, як плавають, наприклад, підводні човни. І якими цікавими струменями обтікають ці човни.
самий корпус цього човна. Якісь струмені ззаду цих човнів при роботі значить, гвинтів відбуваються. І характерний звук, який сонари інших підводних човнів намагаються засікти, щоб виявити присутність ворожого підводного човна. І кажуть, що цей звук треба зменшити. І все роблять для того, щоб це зменшити. Так от дивіться. Є кілька причин виникнення цього в'язкого або рідинного тертя. Перша причина – ламінарне обтікання. Якщо тверде тіло рухається всередині рідини або газу, то прилеглі шари середовища рухаються разом з тілом. І чим більше в'язкіше середовище, тим більше його шарів залучається до руху. Друге. Лобовий опір. Частинки середовища зіштовхуються з тілом і сповільнюють його. До речі, і коли ви рухаєтесь на скутері з величезною швидкістю, то частинки повітря якраз, які вам попадають прямо в обличчя, треба обов'язково шолом мати. І третє, вихрове обтікання. Якщо тіло рухається з великою швидкістю, то ламінарне обтікання переходить у вихрове. Безпосередньо за тілом, це те, що я вам розказував, утворюється зона зменшеного тиску, і тіло ніби втягується в цю зону, сповільнюючи свій рух. Ну і тут є, діти, відповідні картинки на сторінці 84, рисунок 13.10, де це, діти, показано. Ну і я хочу вам сказати, що не існує сили спокою рідкого або в'язкого тертя. Це тільки для поверхні твердих тіл. Отож, бо, діти, тепер на сторінці 85 у вас є шикарна задача. Я цю задачу давно вже розв'язую з дітьми, ще до того, як цей підручник вийшов, але ця задача була така. Уявіть собі, що ви маєте величезний такий круг карусель, ви сіли на краю цієї каруселі, звісили ноги, і вона починає потихеньку обертатись. От ви знаєте свою масу, знаєте коефіцієнт тертя між вами і поверхнею цього диска, цього круга великого каруселі. От яка максимальна швидкість може бути обертання по колу цього диску, щоб ви не злетіли з нього? Бо при обертанні, діти, я вам розповідав багато випадків, коли Під час руху по колу відбуваються цікаві ситуації. Згадайте, я вам колись сказав, коли в нашому Корсунському парку відпочинку було таке прекрасне атракціон, як ромашка, ми її називали ципки, коли на ципках сидіння, там сідали люди, пристягувалися, і збільшенням частоти обертання все швидше і швидше оберталися ці ципки разом із пасажирами, вони розліталися під дією відцентрової сили. Було весело, гарно, але одного разу одна дівчина забулася пристігнутися, а друга дівчина, її подруга, взяла та штовхнула у попереднє сидіння, а швидкість обертання була велика, а під час обертання і руху по колу швидкість завжди направлена по дотичній, і ця дівчина вилетіла. То благо, що там були кущі бузку, це було навесні, цвів бузок. І ця дівчина туди, у той бузок, вилетіла під дією <laughs> оцього відцентрової сили. От. Ну, все добре закінчилося, діти. Так що ця задача дуже проста. От, але я вам пропоную цю задачу самостійно подивитися у книжку на 85-ту сторінку. Але я вам в опорному конспекті приготував алгоритм. Тобто, наприклад, під час здачі ЗНО, побачивши відповідну задачу, де вас вимагають знайти максимальну швидкість, або, вірніше говорю, максимальну, мінімальну швидкість, при якій тіло ще не вилітає під час обертального руху, то формула вона є у вас в опорному конспекті, квадратний корінь мю Ж Р, де мю – це коефіцієнт тертя, Ж – це прискорення вільного падіння 9,8 ньютон на кілограм, а R – це радіус оцього диска, кола або карусель, по якій ми з вами рухалися. Діти, бажаю всім здоров'я, учіть фізику, бережіть себе, будьте розумними і до зустрічі. Всього найкращого, діти!